Росія підірвала дамбу на Донбасі. Під загрозою затоплення два регіони. Що задумав ворог та хто в небезпеці? Скандальна пропозиція від Верховної Ради. Військкоми на фронт, цивільні на їхнє місце. Подробиці сьогодні у випуску. Зима вирішить долю України. Війна входить у критичну фазу, прогнози українських і світових аналітиків. Чорний день для Росії. Зе Ес У знищили сотні окупантів на Курщині. Що це означає для перебігу війни та планів Кремля? Трамп підтримав план перемоги Зеленського. Які ідеї сподобалися республіканцю? Всім привіт! В ефірі Times of Ukraine. Найактуальніші та найцікавіші новини поточної доби. Буду рада вашому лайку, коментарю, підписці та репосту. Для нас це дуже важливо. Про найважливіші події просто зараз починаємо. Росіяни підірвали дамбу на Курахівському водосховищі. Під загрозою затоплення опинилися населені пункти не лише Донецької, а й Дніпропетровської області. Наразі вода нижче Терновської греблі продовжує прибувати, але ситуація не критична, каже керівник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
По пошкодженню дамби так нам і не вдалося виїхати, е, зробити обстеження цієї дамби. Вода продовжує по Терновській греблі, нижче Терновської греблі прибувати. Зв'язувався з колегами, критичної ситуації немає, підтоплених будинків поки що немає. На протязі трьох місяців її питались постійно зруйнувати. Ну, дамба так, так збудована, що е, все зеркало водоймища не, не може злитися. Там є а, а, критичний уровень водоймища, який, можливо, може злитися, і той мінімум, який залишається.
Підрив дамби може бути спробою росіян завадити пересуванню сил оборони, вважають військові.
Ми їздили в основному, ну, до, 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 до останніх, там, скажімо, там місяць тому рухались в місто, дорога вела саме по цій дамбі. Ну, значить, будемо шукати інші шляхи, але вони є поки що.
Курахівське водосховище розташоване на річці Вовча, а вона пролягає між двома дорогами. Їх росіяни намагаються затопити, щоб зламати логістику Зе Ес У, пояснюють аналітики.
Вони сподіваються на те, що вода, якщо не підніметься достатнім чином, заллє дороги і буде перешкоджати вільному просуванню ну, того, що необхідно для підтримання ведення бойових дій з боку наших військ.
Ще одна ймовірна ціль, яку переслідують росіяни – розділити два угруповання сил оборони у цьому районі. Зараз окупанти наступають широким фронтом на лінії Шахтарське, Трудове, Антонівка, щоб охопити український виступ на південь від Курахового. А водосховище є значним водним бар'єром, тож затоплення річки може розширити цю перешкоду, кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Тернівською греблею справа може не закінчитися. Окупанти можуть готувати ще один теракт. Наразі вони звинувачують Зе Ес У у підготовці обстрілу дамби у Василівці Запорізької області, як роблять завжди, коли готуються або залякують підготовкою до теракту. Розформувати територіальні центри комплектування та відправити чинних військкомів на фронт запропонували у Верховній Раді. Ідея замінити Те Це Ка на рекрутингові центри, де працюватимуть цивільні люди, належить тимчасовій слідчій комісії парламенту із захисту прав військовослужбовців.
Що стосується роботи Т Ц К, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій.
Голова Те Ес Ка Анна Скороход ще більше шокувала висновками комісії. Лікарі зізнаються, що мають вказівку визнавати всіх придатними.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має, має викорінюватись.
Наступні чотири-п'ять місяців будуть вирішальними у війні Росії проти України. Такий прогноз публікує Reuters із посиланням на високопоставленого українського чиновника. Ця зима – критичний момент. Я сподіваюся, що війна добігає кінця. Наразі ми визначаємо позиції обох сторін на переговорах, стартові позиції. Видання вважає, що зараз Київ намагається зайняти найвигідніше положення для перемовин, зокрема шляхом отримання більшої кількості зброї та утриманням фронту. Українські чиновники очікують також рішення Трампа щодо кандидатів на найвищі посади у сфері безпеки та оборони, щоб отримати підказки про те, як він формуватиме політику щодо війни. Водночас ситуація на фронті залишається складною. Просування окупантів є стрімким. Протягом жовтня цього року Росія окупувала чотириста дев'яносто кілометрів квадратних, що більше, ніж за будь-який місяць середини двадцять другого року, повідомляє The Telegraph. Тобто це гірший для України показник за весь дві тисячі двадцять четвертий рік та за час російського контрнаступу, який триває з жовтня дві тисячі двадцять третього.
Росіяни зазнають масштабних втрат на Курщині. А вчора Зе Ес У влаштували їм дійсно чорний день, повідомляють військові.
Вчора дійсно був чорний день для російських окупантів, які намагалися штурмувати в п'ять-шість накатів, тобто вони намагалися залітати на техніці з десантом і штурмувати населені пункти, проте десять одиниць бронетехніки були знищені воїнами сорок сьомої окремої механізованої бригади, зокрема, три Б Т Ри підірвалися на мінах, іншу техніку знищили за допомогою Еф пі ві-дронів, а також Пе Те Ер Ка «Стугна». Іншу бронетехніку знищили наші суміжники, тобто суміжні бригади, з якими ми стоїмо тут на одному напрямку. І також були ліквідовані російські загарбники, та частина, якій пощастило вижити, вони розбіглися і десь заховалися в посадках. Тобто вчора відбувся такий провальний штурм російських окупантів.
Аналітики Deep State уточнюють, що вчора на Курщині було відбито п'ять ворожих накатів на Новоіванівку. Ворог задіяв близько трьох десятків одиниць військової техніки та зброї. Щонайменше вісімнадцять з них було знищено. Загальні втрати росіян можуть сягати трьохсот осіб, якщо рахувати і вбитих, і поранених. Такі наполегливі, хоча і недієві спроби наступати у Курській області можуть бути пов'язані з імовірним наказом Путіна повернути території до інавгурації Трампа, пише The Telegraph. Британська військова розвідка вважає, що найближчими днями Росія посилить атаки дронами камікадзе на українські позиції, використовуючи нові пускові площі поблизу кордону. А українські аналітики попереджають, що Кремль також може використати свою наймасштабнішу контратаку на Курщині, щоб набрати обертів і просунутися до Сумської області. План перемоги Зеленського розроблявся з урахуванням ймовірної перемоги Дональда Трампа на виборах у США. Спеціально для нього в документ були включені дві ідеї, повідомляє Financial Times. Перша з них – заміна деяких військ США, розміщених у Європі українськими силами після війни. Друга – Київ поділиться з західними партнерами природними ресурсами. Журналісти уточнюють, що цю пропозицію розробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Зеленський представив ці пропозиції Дональду Трампу під час їхньої зустрічі у Нью-Йорку у вересні. Обізнані джерела стверджують, що республіканця вони зацікавили. За даними видання, окремо керівники підприємств України ведуть переговори з урядом про те, щоб дати Трампу повноваження щодо інвестиційного відбору. Це дасть змогу новообраному президенту США визначати, хто може вести бізнес в Україні. Пропозиція, зокрема, передбачає, що українські галузі, які залежать від китайських технологій і матеріалів, перейдуть на американські технології. Водночас на цей час Україна та її союзники досі стурбовані тим, що Путін, натхненний перевагою Росії на полі бою, може запропонувати жорстку угоду та спонукати США прийняти мирне врегулювання на вигідних для Москви умовах. Сьогодні на цьому все. Слідкуємо за розвитком подій разом. Не забудьте залишити свій коментар та лайк. Щоб бути в курсі всіх найважливіших новин, підписуйтесь на Times of Ukraine в YouTube і Telegram. Для нас це дуже важливо. Дякуємо за довіру і за те, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!